Всім вітання! Як бачите, всі учасники картонного протесту розійшлися, але ж ідея щодо боротьби за права живе й надалі. Я картонна людина, дух та совість протесту, і я продовжую свою боротьбу. Стежте за свіжими випусками. Справжнім патріотам вітання! Сьогодні 23 вересня, і наша боротьба з корупцією триває. Прямо зараз розкажу вам кілька цікавих історій. Серед них історія про те, як ДБР викрило командира військової частини з Рівного, який залучив підлеглих до будівництва власного маєтку. А також обговоримо поведінку людей в білих халатах, які вкрали мільйон на будівництві дитячої лікарні.
Вітаємо! Сьогодні ми знову занурюємось у джерела. І, знаєте, є кілька свіжих справ про можливу корупцію, зловживання, ну, все те, що ми зазвичай аналізуємо. Спробуємо розібратися. В нас є кілька документів. Отже, наша мета, як завжди, не просто переказати, що пишуть, а глянути глибше.
Спробувати зрозуміти схеми, можливо, юридичні моменти.
Саме так. І чи є щось спільне, чи кожна історія – це щось зовсім окреме. Ну що ж, давайте починати. Перше джерело офіційне, ухвала суду з ЄДРСР, кримінальне провадження, і йдеться про запобіжний захід.
Так, номер справи 2051052823. Дивіться, дата свіжа, 18 вересня 2025-го. А суд – Новокодацький районний, у Дніпрі. Вже сам факт появи такого рішення в реєстрі, ну це багато про що говорить.
Тобто процес йде.
Активно, так. Навіть якщо повний текст потім можуть обмежити, сам факт реєстрації ухвали – це вже процесуальний крок.
І хто ж у нас фігурантка? Особа 6. В ухвалі написано «Директорка комунального підприємства Маріупольська міська лікарня номер 1».
Угу.
І ще деталь. Депутатка Маріупольської міськради, восьме скликання. Від партії «Блок Вадима Бойченка». Зазначено, що не судима раніше.
І от підозра. Їй інкримінують одразу дві статті Кримінального кодексу. Це важливо. Частина 2 364-ї.
Зловживання владою.
Так, зловживання владою або службовим становищем, якщо воно спричинило тяжкі наслідки. І друга частина 3 статті 362.
А це що?
Це несанкціоновані дії з інформацією. Ну, тобто з комп'ютерними системами, базами даних.
Теж з тяжкими наслідками або за попередньою змовою. І те, що просили тримання під вартою. Це вже серйозний показник.
Ну так, це ж найсуворіший захід.
Саме так. Вказує, що слідство бачить ризики. Може втекти, може тиснути на свідків, ну, стандартні речі.
І що вирішив суд? Я бачу тут клопотання задоволити, підозрювані тримання під вартою.
Так.
І ключовий момент без визначення розміру застави. Оце вже, знаєте, досить жорстко.
Абсолютно. Тобто суд погодився з доводами слідства, що м'якші заходи, ну, там, домашній арешт чи застава, вони не зможуть запобігти ризикам. Це максимальний запобіжний захід.
Цікаво.
До речі, 362 статтю про дії з інформацією, її часто буває, ну, не просто довести. Тож, схоже, на цьому етапі обвинувачення має досить вагомі докази, раз пішли на такий захід.
А процедура яка далі, якщо її затримають?
В ухвалі прописано, якщо її доставлять до суду, то слідчий суддя має розглянути питання застосування арешту не пізніше 48 годин.
Тобто все чітко.
Так, процедурно все визначено.
І є можливість оскарження, звісно.
Так, 5 днів. До Дніпровського апеляційного суду. Це стандартна процедура. Повний текст обіцяли на 19 вересня.
Гаразд. Від лікарні в Маріуполі, справа якої в Дніпрі, переходимо до Києва. І тут вже судова влада під прицілом, джерела НАБУ і Суспільне Київ.
Так, інша історія зовсім. Тут підозра у незаконному збагаченні.
На велику суму.
Дуже велику. Понад 16 мільйонів гривень. І ще плюс декларування недостовірної інформації. Треба нагадати, мабуть, що таке незаконне збагачення, так?
Так, будь ласка.
Ну, це коли в чиновника чи судді, наприклад, з'являються активи, гроші, нерухомість, вартість яких значно перевищує його законні доходи. І він, власне, не може пояснити, звідки вони взялися. От тоді виникають питання.
І що там за активи? НАБУ і Суспільне пишуть. Кінець 2021 року суддя купує дві ділянки землі і будинок на Київщині.
Угу.
І от слідство каже, вартість цього всього на 16 мільйонів з гаком більше, ніж її офіційні заробітки.
Тобто не сходиться дебет з кредитом, грубо кажучи.
Саме так. І ще цікава деталь, от пишуть, на сайтах нерухомості ці об'єкти нібито коштували майже мільйон доларів, а купили їх десь за 900 тисяч.
Це приблизно 24 мільйони гривень за курсом на той час.
Так, можливо, ця різниця теж викликала питання.
Цілком можливо. Дивіться, тут зазвичай дві складові йдуть поруч. Перше – саме походження грошей. Звідки вони на таку покупку? Це питання НАБУ і САП.
А друга?
А друга – це декларування. Бо якщо ти щось купив, ти маєш це показати в декларації. І от слідство стверджує, що в деклараціях за 2021-2024 роки суддя вказала неправдиву інформацію, занизила вартість майна.
Знову на ті 16 мільйонів.
Саме так. На понад 16 мільйонів. Тобто, бачите, система е-декларування тут спрацювала як? Ну, як індикатор. Показала невідповідність, дала привід для розслідування.
І особу судді називають.
Так, Центр протидії корупції пише, що це Людмила Кропивна, суддя Північного апеляційного господарського суду.
Ого, це серйозний рівень. Господарський суд, апеляція. Це додає ваги справі.
Безперечно.
Добре, тепер з Києва перенесемось до Львова. Інша сфера держзакупівлі, ремонтні роботи, те, де часто, на жаль, знаходять проблеми, джерело Західнет.
Так, Львів. І йдеться про Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр. Ну, в народі Чорнобильська лікарня.
Знаю цю лікарню. І що там?
Ремонт відділення анестезіології та інтенсивної терапії, а підозра – розкрадання грошей, майже мільйон гривень. Бюджетних, звісно.
Майже мільйон, а схема як? Як це могло відбутися за версією слідства?
Ну, дивіться, 2024 рік лікарня укладає договір на капремонт. Сума чимала – понад 48 мільйонів гривень. Підрядник – фірма ABD Group.
Товка, так.
Так, ТОВ. І окремо договір на технагляд з ФОП Олесею Колядою. От вона мала контролювати якість і обсяги робіт.
І що ж пішло не так?
Слідство вважає, що директор фірми-підрядника склав акт виконаних робіт, ну, скажімо так, липовий. Вписав туди роботи, які насправді ніхто не робив.
Ага. А технагляд?
А от інженерка технагляду, пані Коляда, яка мала б все перевірити обсяги, матеріали, ціни, вона, за версією слідства, цього належним чином не зробила і підписала той акт.
Тобто або недбалість, або щось інше.
Ну, слідство буде встановлювати мотив, але факт у тому, що підписаний акт, який містив, ймовірно, завищені дані. І це, знаєте, типова проблема. Технагляд має бути незалежним контролером, а іноді, ну, виходить не так, або просто закривають очі.
І що в результаті? Лікарня ж заплатила гроші?
Так, на підставі цього акту лікарня перерахувала кошти. Загалом пишуть 4,8 мільйона гривень. Але слідство порахувало, що реальна вартість виконаних робіт майже на мільйон менша.
Але
Тобто переплатили мільйон бюджетних гривень, прямі збитки.
мільйон гривень на дитячій лікарні – це, звісно, обурює.
Безумовно. І як наслідок – підозри. Обом – директору фірми і інженерці технагляду.
А статті які?
Цілий букет: інженерці службова недбалість, частина 2 367-ї, директору і привласнення розтрата майна в особливо великих розмірах, це частина 5 191-ї, дуже серйозно. І службове підроблення, 366.
Тобто бачать комплексну схему.
А Західнет пише, що обшуки там були ще раніше.
Так, згадують, що обшуки в лікарні проводили ще в січні 2025-го, тобто розслідування тривало досить довго, збирали докази.
Історія про те, як ДБР викрило командира військової частини з Рівного, який залучив підлеглих до будівництва власного маєтку.
Є такі поняття, як обов'язок, відповідальність, служба, особливо під час війни, коли країна, власне, тримається на них. Це ж основа довіри між командиром і солдатом, між армією і всім суспільством. Але що стається, коли цю довіру руйнують зсередини? Но питання здається риторичним, правда? Відповідь наче очевидна. Солдати мають захищати країну, бути на бойових позиціях або в місцях дислокації. Але історія, яку ми зараз розглянемо, показує, що іноді ця проста істина виявляється не такою вже й простою. Уявіть собі, на папері все виглядає просто ідеально. Кілька солдатів офіційно перебувають на службі у військовій частині, що на Рівненщині. А от реальність зовсім інша. Насправді вони за сотні кілометрів звідти, на Львівщині, і працюють не на державу, а на свого командира. І ось, як то кажуть, настає момент істини. На звичайний, на перший погляд, будівельний майданчик приїжджають слідчі Державного бюро розслідувань. Саме цей обшук і викриває всю схему, яка діяла вже дуже довго. Тож як саме працювала ця, скажімо прямо, зухвала схема, хто за нею стояв і, що найцікавіше, як усе це вдавалося так довго приховувати? А в центрі всієї цієї історії – командир однієї з військових частин Рівного. Замість того, щоб відправляти підлеглих на виконання службових завдань, він залучив трьох із них до власного будівельного проекту. І не просто так, а підібрав фахівців, двох водіїв та електрика. Тобто їхні навички знадобилися не для оборони країни, а для його приватних потреб. І що тут справді вражає, то це тривалість. Це ж не якесь одноразове порушення. Схема працювала понад 1,5 року. Тобто з березня 2024-го місяць за місяцем солдати були будівельниками, але при цьому залишалися на повному державному забезпеченні як військовослужбовці. Механізм був насправді до болю простим і цинічним. Усе трималося, так би мовити, на трьох китах. Перший – це незаконний наказ, від якого солдати просто не могли відмовитись. Другий – підроблені документи, які показували, що всі на місці. І третій, як наслідок, неправомірне використання державних грошей. Будь-яка така схема має свою ціну, і її можна порахувати. Тож давайте подивимось, у скільки ця зрада обійшлася державі, якщо перевести все це на мову цифр.
Ось вона, ця сума – понад 1,3 мільйона гривень. Саме стільки грошей з бюджету військової частини було незаконно виплачено солдатам, які насправді будували приватний маєток. Це гроші, які мали йти на оборону, а не на чийсь особистий комфорт.
А ось це, мабуть, найбільш цинічна деталь у всій історії. Уявіть собі, під час обшуків слідчі знаходять грамоти, якими командир нагороджував цих самих солдатів за сумлінну службу. Тобто він публічно їх відзначав, чудово знаючи, що насправді вони працюють на нього особисто. Рівень цинізму просто зашкалює.
Ну, зрозуміло, що зловживання владою та ще й під час воєнного стану не може залишитися безкарним. Тож які правові наслідки тепер чекають на командира?
Звинувачення дуже серйозне. Йдеться не просто про якусь корупцію, а про злочин, вчинений військовою посадовою особою і, що найважливіше, в умовах воєнного стану. А це вже значно обтяжуюча обставина, яка передбачає набагато суворіше покарання. Тобто справа настільки резонансна, бо тут зійшлося все одразу – і перевищення повноважень, і вчинення цього в умовах війни, і попередня змова, і, звісно ж, тяжкі фінансові наслідки для держави.
Суд обрав командиру запобіжний захід – тримання під вартою. І, що показово, як альтернативу призначили заставу. Сума застави – 1,3 мільйона гривень, тобто копійка в копійку сума завданих збитків. Це такий прямий сигнал, розмір відповідальності відповідає масштабу злочину.
Але застава – це одне, головне – це те, що загрожує підозрюваному за такі дії, а санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Це і є реальна ціна за зловживання довірою та владою в такий час.
На цьому все. Закликаю вас поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Я картонна людина, дух та совість картонного майдану. І я не зупиняю свою боротьбу з корупцією. Тож найближчим часом побачимось знову.